Приклади задач з рішенням. Задача перша. Визначити просторове положення трикутника АБЦ, якщо відомі його центральні проекції. Алгоритм вирішення. Для рішення задачі необхідно ознайомитися з методом центрального проекціювання та виконати зворотні дії. З центру S1 провести проєкціюючі промені до проекцій А1, Б1, С1. З центру S2 провести проєкціюючі промені до проекцій А2, Б2, С2. Точки А, Б, С знаходяться на перетині променів S1А1 та S2А2, S1Б1 та S2Б2, S1С1 та S2С2 відповідно, та визначають положення площини, яке задано трикутником в просторі. Задача друга. Побудувати просторове положення чотирикутника ABCD і відсутню проекцію його вершини D, якщо є креслення його двох паралельних проекцій. Алгоритм вирішення. Для вирішення задачі необхідно ознайомитися з методом паралельного проекціювання та знати його властивості. Перша. Якщо прямі перетинаються, то перетинаються і їх проекції. Друге. Якщо точка належить прямій, то її проекції належать проекціям прямої. Третє. Для побудови проекції прямої необхідно побудувати проекції двох її точок. Рішення. Проводимо проекціюючі промені з відомих проекцій. Знаходимо просторове положення точок А, Б, С. Друге. Вводимо діагоналі чотирикутника А1С1, Б1Б1, АС і А2С2. Використовуючи проекціюючі промені, знаходимо точку перетину діагоналей на АС і її проекції на А2С2. Четверте. Крізь Б і точку перетину діагоналей будуємо пряму, на якій за допомогою проєкціюючих променів визначаємо положення точки Д. Задача 3. Побудувати проекцію паралелепіпеда ABCD, А зірка, Б зірка, С зірка, Д зірка на площину його основи за напрямком А зірка С. Алгоритм вирішення. Для отримання рішення задачі необхідно знайти метод паралельного проекціювання і властивості паралельного проекціювання.
Проекції паралельних прямих паралельні між собою. Якщо точка належить прямій, то одноіменні проекції точки належать одноіменним проекціям прямої. Рішення. Площина проекції P1 співпадає з площиною паралелепіпеда А зірка, Б зірка, С зірка, Д зірка. Таким чином, основа співпадає зі своєю проекцією А і Т, Б і Т, С і Т, Д і Т. Напрямок проекціювання визначається діагоналлю СА зірка, тому проекція СІТ точки С співпадає з АІТ зіркою, а ребро СС зірка проекціюється у відрізок СІТ зірка СІТ. Третє. Інші ребра проекціюються у відрізки прямих, що є паралельними СІТ зірка СІТ. Четверте. Проекції БІТ, СІТ, ДІТ точок БЦД знаходяться у точках перетину відповідних прямих та проекціюючих променів. Задача 4. За наглядним зображенням точок А, Б, С, Д і Ф побудувати комплексні креслення, визначити, де розташовані точки, виписати їх координати. Задача вирішується в такій послідовності. Перше. Проводимо проекціюючі промені. Друге. Знаходимо проекції точок. Третє. Проводимо лінії зв'язку. Четверте. Повертаємо P1 навколо осі X1, 2 до суміщення з P2. Отримуємо комплексне креслення. Задача 5. Через точку А з координатами 25, 15, 40 провести горизонталь. Кут її нахилу до площини P2 дорівнює 30 градусів. Через точку Б з координатами 5, 30, 10 провести фронталь з кутом нахилу бета, що дорівнює 10 градусів, до площини P1. За координатами будуємо проекції точки А. Фронтальна та профільна проекції горизонталі паралельні відповідно осям Х та Y. Координата Z усіх точок горизонталі незмінна. А горизонтальну проекцію будуємо під кутом альфа 30 градусів до осі Х. За координатами будуємо проекції точки Б. Горизонтальна та профільна проекції фронталі паралельні відповідно осям Х та Z.
Координата y у всіх точок фронталі незмінна. А фронтальну проекцію будуємо під кутом бета 10 градусів до осі х. Задача 6. Визначити, яка з точок належить прямій М. Точки задані своїми комплексними кресленнями. Якщо точка належить прямій, її проекції повинні належати одноіменним проекціям цієї ж прямої. Аксіома належності точки прямій. Задача 7. Побудувати відсутні проекції точок А і Б, якщо відомо, що точка А належить прямій N, а точка Б на 10 мм вища за точку А. Точка А належить прямій N, значить, одноіменні проекції точки належать відповідним проекціям прямої. Точка Б вища за точку А на 10 мм, а це означає, що координата Z у точки Б більше на 10 мм, чим у точки А. Задача 8. Визначити, яка з заданих на комплексному кресленні точок належить відрізку АБ. Належність точок відрізку АБ з'ясовуємо, побудувавши третю проекцію, тобто проекцію відрізка АБ на площину π3.